Автівка для військових. У День Збройних сил України франківські волонтери передали реанімобіль для коломийських едельвейсів десятої гірсько-штурмової бригади. Машину придбали у Франції. Вже тут швидка пройшла повний техогляд та доукомплектування.
Укомплектована, ми її доробили, провели Т О, доклали ноші, дефібрилятор і передаємо сьогодні Збройним силам. Автотранспорт для війни – це є постійні розхідники. Тобто це не є розкіш, машини можуть їздити, у нас є машини, які їздять до сих пір, там, наприклад, з лютого, ну, з березня місяця, але у нас є машини, які могли проїздити найменше, у нас це дві доби. Тому е, машин – це розхід, це не розкіш, і не можна казати, ми вже зібрали, ми вже купили, ми вже передали. Е, нема такого. Це, це постійна, постійна потреба, і це є безпека, мобільність і е, для наших бійців.
Збір на реанімобіль тривав упродовж трьох місяців. За цей час вдалося зібрати шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Волонтерка Людмила Лінник зазначає, до ініціативи долучались люди з усієї країни.
Саме на придбання цієї машини ми витратили тринадцять тисяч євро. Той залишок, який був, ми витратили на те, щоб провести повне технічне обслуговування цієї автівки, заправити, доукомплектувати. І ось вона вже готова до того, щоб їхати, до того, щоб рятувати життя наших військових. До збору долучалися дуже різні люди, це було дуже зворушливо, це було дуже цікаво, тому що були, ну, наприклад, могло прийти на монобанку дві гривні двадцять дві копійки, так, і ти розумієш, що люди оновлюють, верніше, скидають якийсь кешбек, щось такого плану. Приходили достатньо великі суми коштів від абсолютно незнайомих мені людей, яких я не знаю, з якими ніколи в житті не спілкувалася. Це був дуже великий вияв довіри. Дуже зворушувало, коли, наприклад, маленькі діти проводили благодійні ярмарки і приносили нам ті гроші, які вони залучили за допомогою благодійних ярмарків. Це, ну, просто зігріває серденько.
Боєць десятки Максим Гринь розповідає, нині його батальйон захищає Україну на Бахмутському напрямку. Реанімобіль їм дуже потрібен для евакуації поранених.
Машина повністю готова для виконання своїх завдань. На це, ну, це дуже багато залежить, тому що там, де ми є, ну, з сервісом трохи так, ну, проблематично. А так машина зразу приступає до медиків. І у нас є фахівці, є водії, які вміють працювати на цьому обладнанні. Тут, правда, забрали, був апарат Ш В Л кисневий, нам його не треба, тому що це балон, це небезпека. І, ну, автомобіль зараз безпечний, надійний, і я думаю, нам дуже стане в нагоді.
На знак вдячності військові вручили доброчинцям бойовий прапор бригади та подяку. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».